Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Скабєєва з Поповим сміються з поразки України на футбольному Євро.
Румынские болельщики. Они принесли на трибуну флаги ДНР и скандировали «Путин». Психологическая атака на бандеровцев удалась. Румынские футболисты разгромили украинских хлопцев со счетом 3-0.
Симоньян і Кеосаян поїдуть відпочивати у Крим.
Красные линии враг давно перешел, лезет дальше вглубь России. Очень много народа планирует отдых в Крыму. Путевки и билеты сдавать? Марин, я не знаю, что делать с путевками, с билетами. Это, как бы вам сказать, это дело каждого отдельно взятого человека.
А Соловйов забрехався вкрай. Він вже не відрізняє реальність від своїх фантазій.
За 3 дня взять Киев, хотя Путин говорит, не было.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску, ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Скабєєва та Попов вирішили посміятися з поразки України на футбольному Євро. Так, справді, в країни з населенням у понад 140 мільйонів немає важливіших проблем, ніж те, як Україна грає на Євро 2024.
Румынские болельщики. Они принесли на трибуну флаги ДНР и скандировали «Путин». Психологическая атака на бандеровцев удалась. Румынские футболисты разгромили украинских хлопцев со счетом 3-0.
Федеральний канал на так званій Росії настільки гарно перевіряє інформацію, що не виявив найбанальніший фотошоп. Тримайте оригінал фото і оцініть рівень професіоналізму Попова і Скабєєвої. Це їх просто розриває від заздрощів. Україна на Євро, а вони велика Росія ніде. Ви бачили? Тим часом росіяни влаштовують кишеньковий аналог Олімпіади, де вони змагаються самі з собою. Симоньян з Кеосаяном зібралися їхати відпочивати в Крим. Ви ж пам'ятаєте, що після атак на російські сили ППО в Криму росіян почали звідти вивозити. От їм на зміну і відправляють пропагандистів. Напевно, будуть збивати Шторм Шедоу язиками.
Красные линии враг давно перешел, лезет дальше вглубь России. Очень много народа планирует отдых в Крыму. Путевки и билеты сдавать? Марин, я не знаю, что делать с путевками, с билетами.
Это, как бы вам сказать, это дело каждого отдельно взятого человека. Но надо, вероятно, слушать и прислушиваться тем, кто в Крым поедет отдыхать, к тревогам, ко всяким объявлениям, на рассылкам.
Ви бачите, як швидко вони пройшли шлях від «Крим прикрит» до «прислухайтесь до сигналів тривоги». Знаєте, головне у цій всій ситуації не панікувати. Якщо ви відпочиваєте в Криму, то не бійтеся. Побачили солдата, сфоткайтеся з ним, а ще краще зніміть тік-ток. Побачили, як їде С-300, сфотографуйте його на пам'ять. Адже, можливо, до кінця вашої відпустки він не доживе. Можливо, і ви не доживете, але кого вже це хвилює правильно, точно не Путіна.
Вы меня рассмешили.
Соловйов забрехався вкрай, знаєте, вже навіть не дивує, коли вони от просто з нічого перевзуваються і починають розповідати діаметрально протилежне від того, про що говорили тільки вчора. Просто кожного разу кумедно ловити їх на брехні і тикати у неї пикою.
За 3 дня взять Киев. Хотя Путин говорит, не было даже близко политического решения брать Киев. Этой темы вообще не было. И Путин не случайно говорит, 3-миллионный город. Ну,
Що ну, Володька, що ну? Може, ти просто забув, хто найгучніше кричав про Київ за 3 дня? То ми тобі нагадаємо зараз, без проблем.
бровь поднимем, и Украина поймет все. И не надо никаких иллюзий. Возьмем Киев.
Може, ви бров там якось не так підняли чи ще щось?
Мы не пытаемся завоевать Украину. Мы не пытаемся лишить их государственности. Мы не пытаемся лишить их суверенитета как такового, хотя у них его никакого нет. Мы не пытаемся завоевать Западную Европу. Мы проводим полицейскую операцию по принуждению к миру.
Знаєте, от зазвичай, коли Соловйов починає співати пісеньку про «Мы ни на кого не нападали і нікому не хотім зла», це означає, що в росіян все стає дуже і дуже погано. Звісно, це величезна дурість вірити людині, котра навіть у фразі про те, що не збирається віднімати в Україну суверенітет, примудряється казати, що його не існує. Тому, знаєте, нехай свої казочки прибереже до Гааги. Ми думаємо, що в тюрмі в нього з'явиться достатньо часу, щоб поміркувати, на кого і навіщо вони нападали. Друзі, ми продовжуємо мегазбір для гвардії наступу «Помста». Ми віримо, що разом із вами зможемо зібрати 700 тисяч гривень на дрони для наших героїв. Дякуємо за ваші донати та підтримку.
Слава Україні!
Десь у Єкатеринбурзі стоїть собі будиночок. Виглядає він, звісно, як і всі інші російські будинки. Але чекайте, його історія глибша, ніж здається. Минулого року в будинку відбувся вибух, який зруйнував 60 квартир і лишив всього 16 кімнат. Люди намагаються продовжувати там жити, але місцину вже облюбували бомжі, які за останній час підпалили будинок 14 разів.
Я живу в этом доме с 1982 года. Туалет у нас общий на 16 комнат, два туалета. Мы там должны и посуду мыть, и мыться, и, в общем, все. И когда мы задавали вопрос администрации, они сказали, что вам не положено кухни. Здесь у нас бомжи поджигают все время. Уже 14 пожаров было. Затем жить невозможно, потому что, ну, страшно.
Влада жителів будинку кинула, вони там нікому не потрібні. Врешті-решт простіше будинок знести, а про його жителів забути. Так на Росії зазвичай трапляється. Наочна причина, чому в Росію взагалі-то не дуже люблять їздити. На Владивостоці туристка намагалась скупитися у торгівельному центрі, але місцеві на неї напали за занадто короткі шорти. Аргумент, що вона взагалі-то з іншої країни, нікого не переконав, тож довелося поспішно тікати.
А куда? Иди туда, откуда вышла. А, давайте вы. Мне там нечего делать, а вот ты туда зайди. Вас не положено так ходить, это стыдно. Стыдно. Ты посмотри, как ходишь. Я гость, понимаешь? Какой ты гость? Да на что ты гость?
Взагалі воно трохи дивно, навіщо взагалі їздити в Росію, за брудом чи за водкою? Власне, от вирішила потусуватися з глибинами, от і маєш, нічого нового. Вкусна і точка вже не така смачна, тому росіяни вирішили вкрасти смажену картоплю з курорту в Єгипті. Насправді, за ті 3 роки, що в них немає нормальної їжі, вони, напевно, вже й забули, як вона виглядає. Тепер привезуть у свій Мухосранськ і будуть усім селом її нюхати і згадувати, як добре було.
Это пиздец, это трэш. Они запаивают картошку фри, чтобы привезти и сказать, что это из Египта. Это страшно, ребята, это реально страшно. Челябинск дает дрозда.
Взагалі ми сумніваємося, що з таким пропустять на кордоні. Це ж доказ того, що десь можна жити краще, ніж на Росії, а Путін за такі думки розстрілює. З вами рубрика «У світі тварини». Сьогодні ми вам покажемо один день з життя російського під'їзду. Починається все як. Завжди динамічно мавпи виявляють за собою спостереження і всіма силами намагаються цього позбутися. Примітно, що вони використовують різні методи, але жоден з них не працює. Невже їм складно домовитись про те, хто і що робить з камерою? Паралельно із спробами знищити невідому технологію, у цьому ж під'їзді розривається вже інша драма. Шкода, але цигарка так і лишилась лежати на сходах.
Мужик ішов до успіху, але гравітація виявилася сильніше. Ось він же, мабуть, вже через кілька годин намагається потрапити в одну з квартир. Намагається, до речі, тут має пряме значення. Його так кидає зі сторони в сторону, що не зовсім зрозуміло, в яку саме квартиру він хоче потрапити. Отака вона типова російська буденність. Для повної картинки не вистачає тільки портрета Путіна, букви Z десь на стіні, та бомжа в одному з кутків. Вочевидь, цей під'їзд лише на шляху до своєї кінцевої форми, тому бажаємо його жителям удачі. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ. Війна ще триває.